Мавпячий хліб. Це так смачно, що мої діти просять його приготувати ще і ще, і він ніколи не залишається на завтра. Борошно і дріжджі змішую, додаю звичайний цукор, ванільний цукор, яйця, тепле молоко та сіль. Замішую тісто і додаю частинами м'яке масло. Вимішую десять хвилин. Спочатку тісто буде липнути до стінок, потім збереться докупи і буде повністю відставати від стінок, значить, наше тісто готове. Формую руками кулю, накриваю рушником і ставлю в тепле місце на годинку чи півтори. Тим часом чищу яблуко, нарізаю дрібним кубиком і посипаю корицею з цукром. Обминаю тісто, яке підійшло, розкачую його в пласт товщиною пів сантиметра і ріжу на квадратики. На кожен квадратик кладу яблучну начинку і защіплюю. Ось такі пиріжечки обмокую в розтоплене масло, а потім в цукор з корицею. Викладаю у форму, накриваю рушничком і даю постояти півгодини, щоб вони ось так збільшились. Випікаю тридцять п'ять хвилин, температура сто вісімдесят градусів.